Це перша пробіжка військовослужбовця із позивним «Ліон» на спортивному протезі.
Кайф. Чистий кайф. Ти не біжиш, ти летиш просто.
Ліону двадцять шість. Коли почалась повномасштабна війна, він був за кордоном. Відразу вирішив повернутися в Україну. Тут пішов до військкомату. Ногу чоловік втратив на Донеччині.
Першу ти падаєш, жорстко падаєш, ти, див, ти дивишся, що в тебе немає ноги, і ти розумієш, що це надовго. Потім ти попадаєш в лікарню, реампутації, ампутації, потім реабілітації, потім ще раз реампутації, потім реабілітація, потім протезування. Тебе запротезували, ти вже, ти вже стаєш, ти ходиш сам без допомоги, а потім, коли без милиць, це взагалі кайф.
Звичайний протез для ходьби Ліону встановили у центрі «Незламні» півроку тому. Та чоловік мріяв про спортивний, адже до війни професійно займався спортом, зокрема бігав марафони. Допомогти зібрати гроші на цю мрію вирішив дворазовий чемпіон світу з бодібілдингу Андрій Хомицький. Влаштував благодійний фітнес-інтенсив, долучилися і інші волонтери.
Так, можна.
Гаразд. А ну тепер спробуй зробити так, з ноги на ногу. Він реально цю стопу використовує на всі сто. Вона йому як, як додатковий інструмент, як додаткове знаряддя, яким він може користуватися і керуватися, користуватися в, в різних умовах, в, як, як в тренуваннях, так і, можливо, в бойових. У нього встановлений такий швидкий, швидкозмінний адаптер, в якому, коли йому потрібно змінити стопу, йому достатньо викрутити лише один болт, який не знімає, не, не змінює жодних налаштувань в його протезі. І він може там до тридцяти секунд поміняти е, <clears throat> звиклу стопу для ходьби на стопу для бігу.
Ліон вже понад два місяці воює на звичайному протезі та має нову мрію.
Мрії збуваються, коли ти ставишся до цього не як до мрії, як до цілі. Зараз я мрію, тут чогось не вистачає. Ось, ну, трошки часу треба. Це перше, друге – перемога.
Олена Данило, Суспільне новини, Львів.